Игорь Стрелков-Гиркин, он был именно тем человеком, который во многом начал эту войну. То есть он был ФСБшником, который на деньги олигарха Константина Малофеева поехал на Донбасс вместе со своими какими-то головорезами и начал там убивать людей. Позднее присоединилась уже официальная российская армия, но вот и Стрелков был первым.
А які вони? А хто знає реально, які гарантії у Ізраїля? Хто реально знає чітко, що має Ізраїль? Ізраїль має гроші і підтримку від Сполучених Штатів Америки. Це факт, факт. Вона в мільярдах, так? А розраховується щорічно. Чи має Ізраїль ядерну зброю, як ви вважаєте? Я думаю, має. Ну, це не публічна інформація. Всі говорять про це, начебто мають, начебто не мають. Але ми розуміємо, що ми розуміємо важливе, на мій погляд. Атака на Ізраїль з Ірану масована ракетами закінчилась тим, що ракети збивав не тільки Ізраїль. Хто збивав ракети? Окрім союзників а, Сполучених Штатів або блоку НАТО на Близькому Сході, таких як прямо з землі збивали Йорданія і тощо, так? Окрім цього, авіація Сполучених Штатів, Британія, Франція. НАТО. Що таке НАТО? Тобто були союзники, які збивали ці ракети всіми своїми можливостями. І якщо нам пропонуються такі гарантії безпеки, НАТО, але не НАТО, тобто в будь-який момент, що армія воює, армія інших країн воює, то я б хотів би побачити тоді в деталях ці пропозиції. Це дуже непогані пропозиції. Так, а вже ж це не НАТО, але на шляху до НАТО, незважаючи, коли воно буде, на шляху до НАТО, це прекрасні пропозиції. Тобто технології, П П О, гроші Ізраїль отримує. Розвивається, це факт. І мало того, що відбиваються ракети, і ще нанесення ударів було по їх ворогах, нанесення ударів країн інших.
Ну, поки що жодна країна, жодна країна по тих місцях Російської Федерації, звідки вилітали ракети і літаки з Росії, і летіли по наших людях, і вбивали, жодна країна світу поки що не робила у відповідь обстріли. Навіть військових цілей. Це так. Це факт. Тобто тільки ми воюємо. Мало того, я хочу вам нагадати, країни були незадоволені, що ми наносимо удари у відповідь по Російській Федерації. Навіть у відповідь по їх енергетиці о, або по їх військових цілях, що було абсолютно справедливо. І навіть це нам хотіли заборонити. Тому дуже хотілося зрозуміти, що це за гарантії безпеки. Якщо ми хочемо справедливого миру і не повернення Путіна знову до окупації України після будь-яких угод, дуже важливо розуміти, що наша війна – це такий, знаєте, ребус, який прийдеться розв'язувати Трампу. І якщо він це зможе зробити, він, він переможець. І це, не, це буде непросто. Я б дуже хотів, щоб йому вдалося. А, а вже ж разом з нами, безумовно, але у нього є сила світу і він може тут домінувати. Що відбулося? Чому я кажу ребус? Тому що, а, що відбулося? Будемо відверті. Починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років була окупація частин наших територій. І, скажімо відверто, коли була повільна окупація ще до Трампа при Обамі, це було і при а, від, відповідних обставинах русські окупували наші частини. Коли вони окуповували Крим, наприклад, ми не воювали з ними. Ніхто не давав ніяких наказів. Були окремі наші сміливі військові, які нікуди не побігли і без будь-яких наказів зустрічали ворога так, як потрібно було зустрічати. Але не було жодної війни, жодного серйозного бою. Тобто ця територія якимось чином була окупована. І чому я сказав повільна окупація, це довго відбулося. Ми всі по телевізору бачили, якісь зелені люди, зелені чоловічки, як вони їх називали, стояли на території нашої країни. І яка була реакція України? Давайте про нас відверто. Нуль. Я вважаю, нуль. Тільки журналісти про це говорили. Влади не було. Армії не було. Нічого не було.
Яка була реакція Європи? Європа дивилась, що там відбувається, деякі негучні голоси про щось говорили. Яка була реакція адміністрації президента Сполучених Штатів? Нуль. А потім вже з'ясувалося, що вона була, але була вона тиха. І вони дзвонили напряму, дзвонили сюди. Ну, це було ще до мене. І спілкувалися з офісами президента України, президентів різних країн. І всіх заспокоювали. Не треба починати. Що починати? Нас окупували. Що починати? Тобто все зробили так тихенько, мирна, така, знаєте, така окупація Криму, частини Донбасу, потім і потім там вже були бої. Але це була реакція нуль. Все це привело до абсолютно зрадницького документу, тому що ти на шпагаті документом Мінськ. Це абсолютно незрозуміло. Це просто заморожений конфлікт, який всіх влаштовував. Путіна влаштовував дуже. Америку влаштовував. Прекрасно, їх не було навіть в форматі, нормандському форматі. Була Франція, Німеччина, Росія, Україна. Америка була не при чому. Тобто це була прекрасна ситуація. І це було ще до Трампа. Чому я кажу, що це ребус? І непростий. Тобто, в принципі, ось що вийшло. Росії дали можливість без війни окупувати українські землі, частину українських територій. Ось що реально відбулося. Чи є шанс у України в таких умовах, яких ми були тоді, мати інвестиції, розвиватися, в замороженому конфлікті, я маю на увазі, мати, розвиватися, мати бізнес, піднімати заробітні плати людям, соціальне страхування, підтримку людей, розвиватися країна, бути членом НАТО, бути членом Європейського Союзу, жити і розвиватись. Чи є шанс у такої країни? Ні. І це і ціль Путіна. Зробити паузу, не дати розвиватися Україні. Не дати Україні можливості бути сильною. Тільки сильна країна може виборювати свою незалежність, право жити, як вона хоче. Ось що відбулося. Потім прийшов Трамп, як ви сказали, і мені це також було невідомо, це було а, до мене. Я з ним зустрівся вже наприкінці його каденції, початок моєї каденції. І Трамп прийшов, коли вже була окупована. Америка була не в нормандському форматі. Це була знов помилка всіх, і європейців, і України, що вони не затягнули нового президента Сполучених Штатів Трампа в вирішенні цього питання. Нічого не було зроблено. Знов нуль. Всі розв'язували це Ці мінські угоди і цей повільний процес. А при цьому всьому ще була велика кількість людей, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, були в полоні за ґратами. Особливо політичні в'язні, особливо з Криму тощо. Їх повернули? Ні. Хто їх повертав? Їх не повертали, вони просто були за ґратами. Якийсь спектакль про те, як Україна не повинна починати ніякі бойові дії, про те, яка Україна не незалежна і не самостійна, яка навіть без будь-яких дзвінків не могла просто стати і захищати свої, свої землі, своїх людей, свою незалежність. Ось про що ця історія. А потім вже був Трамп. Сьогодні он, він розуміє, що після цього всього, я не хочу зараз говорити, як почалась повномасштабна війна, ми можемо про це говорити, де ми були, що у нас було, і ви далі ви все це знаєте. Всі ці деталі, я думаю, вам, вам вони в більшості своїй відомі, тому що я думаю, що всіх деталей навіть ми не знаємо. Ми передбачаємо. Для мене до сих пір дуже цікаво, про що Путін і Байден домовлялись в Швейцарії. Я б хотів би знати, якщо чесно. Ну і історія нам обов'язково це розкаже.
И выходит, ну, вот все, что называется внутренний круг Байдена, вот все они выходят один за другим. Кто-то в погонах, звезды, кто-то просто в костюмах. И стою я вот так вот, да, вот так вот дверь, вот тут стою я.
Сцена для мемуаров.
И они выходят, и каждый на меня бросает вот в буквальном смысле прощальный взгляд. Как вот, знаете, если бы там только что состоялся консилиум врачей, и там решили, что у вас четвертая стадия рака. И вот все выходят к пациенту, говорят: привет. И так, <sighs> и пошел дальше. Каждый из них сделал так. Пожал мне руку, сделал такой <sighs> сочувственный выдох и пошел, и пошел дальше.
Фантастика, то, что вы сейчас рассказываете.
Да, да.
Так.
Конечно, вы понимаете, какое настроение сразу.
Хорошая.
А и у них совещание по Украине.
Угу.
Потому что первый вышел Блинкен, и он говорит, у нас как раз было совещание по Украине в своей жизни.
Он сказал, хорошо, он сказал, будет война. Он предложил что-то Байден. Он сказал, что мы вам поможем тем-то и тем-то. Или что он сказал?
Он сказал, он сказал, будет война, мы будем с вами до упора, до конца.
Какой рецепт? Угу. О, вот это важно.
Но он сказал, вы там вот с Тони пообщаетесь там про, про конкретику. Но вы ж, мы, Президент Байден, конечно, Байден, конечно, это как бы авторитетный источник информации, но он президент, uh-huh. он говорит как бы смыслами. Uh-huh. А у нас на руках на тот момент было э, много кусочков другой информации. Например, э, у меня была информация о том, что в НАТО состоялось обсуждение перспектив между государствами-членами, <clears throat> перспектив э, Украины в случае полномасштабной войны, полномасштабной, не локальной. И, в принципе, все сошлись на мнении, что семьдесят два часа и конец Украине.
Вот так.
Да, да, то есть было конце... То есть тебе говорит президент Байден, мы с вами будем до конца, а ты понимаешь умом, что там уже где-то люди сели умные, посчитали, что, что до конца семьдесят два часа, да.
Конец близок.
Ну, война — это математика, мы миллиарды раз говорили, это можно все просчитать. В двадцать втором году, если бы у нас было достаточное количество вооружений, нам, нам бы не мешали выполнять боевые задачи, война бы закончилась выходом, освобождением Крыма и Донбасса, выходом на границы девяносто первого года. Российская армия была не способна выдержать сопротивление и обратное движение. Не способна. Это было видно по бегству россиян с Изюмского котла, с правого берега Херсонской области. То есть можно было додавить и выполнить эту задачу. Нас остановили на полном ходу, остановили финансирование, остановили помощь, остановили передачу развединформации, развернули не туда, куда надо было двигаться, и все. То есть остановили это действие. В двадцать втором можно было бы закончить. Если бы в двадцать третьем году все, что пообещали, у нас было, самолеты, ракеты и достаточное количество вооружений, то, в принципе, к концу двадцать четвёртого года могла бы война закончиться выходом на границы девяносто первого года, по крайней мере, определенной ее, ее фазы.